Провадження бою. Сунь-цзи сказав: "Зазвичай на воєнну кампанію потрібно тисяча швидкісних чотирикінних колісниць, тисяча, тисяча важких повозів і спорядження для сто тисяч душ панцирників. Провізію для війська треба транспортувати на тисячу лі." Е, Зноска. Китайська міра довжини рівна приблизно п'ятсот метрів. Провізію для війська треба транспортувати на тисячу лі, а ще треба порахувати витрати як удома, так і за польових умов, зокрема на закордонних посланців, а також видатки на такі матеріали, як клей, лак, ремонт колісниць та зброї. Тільки коли ти маєш на рахунку тисячу шматків срібла щодня, можеш мобілізувати військо. Розпочинаючи герць, шукай швидкої перемоги. Якщо бій затягнеться, зброя притупиться, військо деморалізується. Розпочинаючи облогу міста, яке укріплене муром, виснажиш свої сили. Коли твоїх вояків довго тримати на полі бою, людських резервів стане обмаль. А якщо ти все ж притупив, притупив свою зброю, деморалізував своє військо, виморився та знесилив усі наявні ресурси, сусідні правителі скористаються з твоїх напастей <clears throat> для удару. Навіть за наявності наймудрішого дорадника ти не зможеш уникнути прикрих наслідків. <clears throat> На війні, я чув, інколи навіть безглуздий поквап приводить до швидкої перемоги, але я не, ще ніколи не бачив ознак майстерності й переможності в довгій кампанії. Не було ще країни, яка б виграла від тривалої війни. Отже, якщо ти не цілком усвідомлюєш шкоду від використання армії, то й не осягнеш, як повернути її собі на користь. Той, хто знає, як використовувати військо, не мобілізуватиме солдатів більше одного разу і не завозитиме харчі декілька разів. Він візьме військове знаряддя зі своєї країни й реквізує провізію у ворогів. Тоді провіанту воякам вистачатиме. Постачання армії на, де, на далекій відстані виснажує державу та збіднює людей. У місці, близькому до таборування вояків, ціни на товари зростають. Де крам дорогий, там простий люд зубожіє. І щойно ти виснажиш його статки, змушений будеш збільшити місцеві збори для армійських потреб.
Якщо сили війська вичерпано й багатство держави закінчилося, родини в країні також зубожіють. Унаслідок війни прибутки простих громадян знизяться на сімдесят відсотків. <clears throat> Держава, державна скарбниця зазнає втрат від зламаних колісниць, знесилених коней, запотребованих і зужитих обладунків, шоломів, стріл і луків самострілів, галябард і щитів, списів, великих е, заслонів для облоги, надірваних тяглових биків і заїжджених важких возів. І це сягне шістдесяти відсотків державних резервів. Тому <clears throat> найліпший командир зробить усе від нього залежне, аби прогодувати свою армію з ворожої землі. Одна міра спожитого чужого харчу дорівнює двадцятьом своїм. Використати одну паку фуражу супротивника те саме, що двадцять своїх. Щоб убивати ворога, потрібно розбудити почуття гніву своїх людей. Аби змусити солдатів захоплювати ворожі багатства, треба розподіляти серед них здобич. Тому в колісничому протистоянні варто нагородити того, хто першим захопив десять колісниць, і змінити майви, зноска прапори, й корогви недруга на свої. Змішуй чужинські колісниці зі своїми й відсилай їх назад на бойовище. Із захопленими в полон вояками поводься добре, щоби потім їх використати. Це означає примножувати власну силу в перебігу здобуття перемог. Найважливіше на війні швидка звитяга, а не затяжні кампанії. Тому командир, який розуміє, як використовувати військо, має владу над людським життям і стоїть на варті безпеки держави.